Шановні колеги, до вашої уваги брифінг Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та Прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Катару Шейха Мухаммада бін Абдулрахмана бін Джасіма Аль Тані. Слово Прем'єр-міністру України.
أصدقائنا الأعزاء، الآن سيكون هناك إعلام توجيهي لرئيس الوزراء الأوكراني السيد دينيس شميغال ورئيس الوزراء لدولة قطر الشيخ محمد بن عبد الرحمن بن آل جاسم الثاني.
Високоповажний пане прем'єр-міністре, міністр закордонних справ Держави Катар.
فخامة السيد رئيس الوزراء لدولة قطر،
Це надзвичайна честь і дуже ціную те, що ви перебуваєте сьогодні з візитом у Києві в ці дні, коли Росія продовжує вести неспровоковану, неоколоніальну за своєю суттю війну проти України.
هذا الشرف كبير بالنسبة لي إن أنتم في هذه الأيام حيث روسيا تقوم بأعمال عدوانية ضد أوكرانيا، وأنتم حضرتم دولتنا في هذه الأيام.
Цей перший візит прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Держави Катар з початку встановлення наших дипломатичних відносин 30 років тому в такий надзвичайно складний для українського народу час є важливим сигналом і свідченням солідарності і підтримки України з боку вашої держави, вашого народу.
هذا زيارتكم التي تعتبر زيارة أولى بعد استقلال أوكرانيا، يعني 30 عاما، وهذه الزيارة تعتبر زيارة مهمة جدا في إطار إقامة سيادتنا.
Вихід з зернової угоди, злочини проти людяності, військові злочини, геноцид – ці дії Росії вимагають негайної рішучої відповіді міжнародної спільноти.
كل أنواع من العدوانية الروسية التي تقوم بها روسيا حاليا تحتاج إلى رد الفعل الحاسم حاليا في هذه الأيام.
Вийшовши з зернової угоди, Росія поставила під загрозу життя мільйонів людей не лише в Україні, але по всьому світі, в першу чергу в країнах Африки, а також в країнах Азії, Близького Сходу.
خروج روسيا من اتفاقية الحبوب هي خدعت أوكرانيا وجميع الدول بالتحديد الدول الإفريقية لأخطار كبيرة.
Ми з паном прем'єр-міністром відзначили важливість відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи та необхідність продовження реалізації зернової ініціативи Grain from Ukraine.
وناقشنا مع حضرتكم على استئناف مبادرة حبوب في البحر الأسود ومبادرات أخرى في هذه المنطقة.
Детально обговорили з моїм колегою формулу миру президента Володимира Зеленського.
ونحن ناقشنا مع نظيرنا صيغة السلام مع التي قدمتها رئيسنا فولوديمير زيلينسكي.
Детально обговорили реалізацію конкретних кроків цієї формули, зокрема в сфері продовольчої безпеки, в сфері повернення полонених і депортованих осіб, в сфері енергетичної безпеки.
ناقشنا بعض النقاط فيما يخص في مجال الأمن الغذائي والسلامة ومجال العسكري.
Ми вдячні державі Катар за готовність докласти посередницьких зусиль з метою повернення українських дітей, яких Росія незаконно вивезла і продовжує утримувати на своїй території.
ونحن نشكركم جدا بشدة إن الطرف القطري هو جاهز أن يقدم مساعداتها في مجال إعادة أو استعادة الأطفال الأوكرانيين الذي اختطفتها روسيا.
Сьогодні ми з паном прем'єр-міністром, міністром закордонних справ держави Катар обговорили ще цілий ряд інших важливих питань,
واليوم مع حضرة رئيس الوزراء القطري نحن ناقشنا أيضا قائمة كبيرة بأسئلة أخرى
зокрема щодо планів відбудови України.
فيما يخص خطط لبناء إعادة بناء أوكرانيا.
Хочу зазначити і подякувати пану прем'єр-міністру, міністру закордонних справ держави Катар за надання Україні 100 мільйонів доларів гуманітарної підтримки.
وأنا أريد أن أشكرك خصوصا للسيد رئيس الوزراء لتوفير مبلغ 100 ألف يورو من مساعدات أو معاونات إنسانية.
Це гроші, які будуть спрямовані на відновлення у сфері медичного забезпечення, відновлення в сфері освіти, гуманітарне розмінування та інші важливі гуманітарні соціальні проекти.
فنحن سنوجه هذه الأموال لمجالات في مجال الصحة وتطهير الألغام ومجالات أخرى تتعلق بالأمن.
Окремо хочу подякувати і відзначити виділення 50 спеціальних стипендій для українців з можливістю навчання в Катарському університеті.
أيضا أريد أن أشكركم على تخصيص 50 من المعاونات الدراسية للطلاب الأوكرانيين لفرص دراستهم في الجامعة قطر.
Ми також домовились з паном прем'єр-міністром, міністром закордонних справ держави Катар тісно співпрацювати в рамках нашої спільної комісії з економічного, торгівельного, технічного співробітництва міжурядової.
أيضا أريد أن أشكر السيد رئيس الوزراء على Я не запам'ятав, повторіть.
Міжурядова комісія з економічного співробітництва.
على إمكانية التعاون في اللجنة بين الحكومات في مجال الدبلوماسي،
А також утворити інші спеціалізовані робочі групи і комісії для напрацювання питань в різних сферах нашої співпраці, від високих технологій і діджиталізації до постачання питної води в тих регіонах, де це потрібно для України.
وأيضا خلق الفرق العمل في مجالات التكنولوجيا واستئناف تصفية المياه وأيضا باقي من المجالات الضرورية.
Ще раз дякую нашим колегам, дякую нашим партнерам, дякую державі Катар. Звичайно ж, попереду в нас багато роботи, але переконаний, після скорої нашої перемоги ми надзвичайно пожвавимо наші економічні стосунки, а також співпрацю у сфері високих технологій.
للمرة الثانية أنا أريد أن أشكركم على هذه خطوتكم، فنحن سنتعاون بشدة في هذه المجالات التي ناقشنا، فبعد الانتصار نحن سنستمتع بالتقدم السريع إن شاء الله.
Дякую за увагу. Слава Україні!
شكرا لكم لحسن انتباهكم والمجد لأوكرانيا.
Слово прем'єр-міністру, міністру закордонних справ Катару.
الآن كلمة رئيس الوزراء لدولة قطر.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Мої вітання для вас.
في البداية أود أن أتقدم بالشكر للسيد رئيس الوزراء جمهورية أوكرانيا الصديق على حفاوة الاستقبال،
З самого початку я хочу виразити свою подяку для прем'єр-міністра України за такий приємний і теплий прийом.
ويسرني التواجد هنا في العاصمة الأوكرانية كييف للقاء بالزملاء المسؤولين الأوكرانيين،
І я дуже радий знаходитися зараз у столиці України Київ зі своїми колегами з України.
وكذلك أتطلع إلى لقاء فخامة الرئيس زيلينسكي اليوم ونقل تحيات حضرة صاحب السمو أمير دولة قطر الشيخ تميم بن حمد،
І я з нетерпінням ще чекаю зустрічі з президентом України, щоб передати йому вітання від нашого глави держави.
وتمنيات سموه للشعب الأوكراني الصديق بتحقيق دوام الأمن والاستقرار.
І також я передаю свої вітання для усього українського народу і бажаю йому стабільності.
تأتي زيارتنا اليوم في ظل ظروف عالمية حرجة مع استمرار الحرب في أوكرانيا،
І наш візит це як відбувається в рамках плану по відновленню незалежності України.
وكانت لنا مباحثات صريحة وعميقة في هذا الشأن مع السيد رئيس الوزراء.
І у нас вже нароблені деякі плани, які ми вже обговорили з прем'єр-міністром України.
حيث ناقشنا كافة الأبعاد السياسية والإنسانية لهذه الأزمة.
І в багатьох сферах гуманітарна і політична ми вже обговорили багато планів на майбутнє.
وجددنا خلال الاجتماع اليوم موقف دولة قطر الثابت والذي أدلت به منذ بداية الحرب في التأكيد على أهمية احترام سيادة أوكرانيا وسلامة أراضيها في حدودها المعترف بها دوليا.
І наша позиція залишається непохитною з самого початку конфлікту щодо суверенітету держави Україна.
كما قمنا بإعادة التأكيد على ضرورة الالتزام بميثاق الأمم المتحدة والقانون الدولي بما فيها الالتزامات بموجب الميثاق بتسوية النزاعات الدولية بالوسائل السلمية.
Також ми підтримуємо ту хартію ООН, яка відповідає або де сказано про непохитність суверенітету держави та непохитність кордонів України, і ми поважаємо цю хартію і робимо все, щоб вона діяла.
وفي هذا السياق ندعو للامتناع عن التهديد باستخدام القوة أو استخدامها، ونرفض وندين ذلك. في هذا السياق ندعو للامتناع عن التهديد باستخدام القوة أو استخدامها، ونرفض وندين ذلك.
І в цьому контексті ми робимо все, щоб зробити так, щоб збройна сила не застосовувалася.
كانت لنا فرصة لمناقشة تداعيات هذه الأزمة الإنسانية المتفاقمة في أوكرانيا،
І зараз у нас є всі шанси для того, щоб сісти і обговорити всі плани, щоб улагодити конфлікт в Україні.
وأكدنا استعداد دولة قطر الكامل للمساهمة في أي جهد دولي وإقليمي يرمي إلى التوصل لحل سلمي وفوري لهذه الأزمة.
І ми, зі свого боку, завжди готові дати одразу все необхідне, що залежить від нашої держави для урегулювання цієї ситуації.
ونحن على يقين بأن الطريقة الوحيدة للنجاح في ذلك هي إبقاء كافة قنوات الاتصال مفتوحة.
І, як на нашу думку, ми вважаємо, що ключовим моментом тут є дотримання всіх гуманітарних прав, які зазначені в міжнародних хартіях для вирішення цього питання.
وفي هذا السياق أود أن أشدد أن وقف القتال وضمان حماية المدنيين هي من ضمن أهم أولوياتنا في دولة قطر.
І у нас в країні Катар це зупинкою вбивств і застосування зброї це є пріоритетом для нашої держави.
ومواقف دولة قطر هذه ثابتة في احترام القانون الدولي وفي احترام النظام العالمي، ولا يرتبط بمكان أو بزمان محدد، وإنما ينبع من الدستور القطري وثوابت السياسة الخارجية القطرية.
І ми, так як я вже сказав, наша позиція залишається непохитною в дотриманні всіх законів, де передбачається, щоб Законів, в яких передбачається захист гуманітарних і інших сфер в будь-якій державі.
ونحن على علم بأن حل هذه الأزمة يتطلب تعاونا مستمرا ومكثفا،
І для того, щоб вирішити дану ситуацію, нам потрібно співпрацювати дуже тісно
ونثمن الجهود الإقليمية والدولية والأممية التي من شأنها التخفيف من التصعيد.
і докладати як внутрішніх, так і зовнішніх зусиль для того, щоб послабити цю агресію.
ناقشنا أيضا ما يخص ملف الأمن الغذائي
Також ми обговорили деякі моменти у плані продовольчої безпеки
وتجديد صفقة تصدير الحبوب، وذلك لمعالجة أزمة نقص الموارد الغذائية في العالم.
і продовжити договір, зернову угоду для того, щоб не допустити кризи у світі.
وفي هذا السياق ندعو الأطراف إلى العودة إلى طاولة المفاوضات وتجديد صفقة تصدير الحبوب قبل النقاش في بدائل أخرى.
І для цього потрібно знову сісти сторонам за стіл, щоб обговорити ці питання з метою недопущення кризи, яка потенційно може статися у світі.
إن تصاعد التحديات التي تواجه الأمن الغذائي العالمي وما يتصل بذلك من مخاطر متعلقة بسوء التغذية والمجاعة
Тому що та напруга, яка зараз зростає у сфері продовольчої безпеки,
يستدعي اهتماما دوليا غير مسبوق وتعاونا مستمرا وترتيبا واضحا للأولويات.
вимагає уваги, безпрецедентної уваги світу зараз у ці дні.
وفيما يخص التداعيات الإنسانية للأزمة في أوكرانيا،
А що стосується порушення прав, гуманітарних прав в Україні,
بادرت دولة قطر بتقديم الدعم والمساعدات الإنسانية إلى أوكرانيا للتخفيف من شدة الأزمة الإنسانية المتفاقمة،
то наша країна готова надати усі необхідні засоби для того, щоб зменшити цю проблему або взагалі її усунути.
حيث تم تقديم المساعدات لدعم اللاجئين والنازحين الأوكرانيين من خلال صندوق قطر للتنمية.
Катар надає або збирається дати допомогу для людей, які змушені покинути свої території, які окуповані.
ورحبت دولة قطر بجميع البرامج والمشاريع الهادفة التي من شأنها تعزيز وتحسين الأمن الغذائي وتطوير الحلول المستدامة،
А також катарська сторона надзвичайно цінує всі ці технології, які зараз діють в Україні, які розробила Україна у сфері технологій через мобільний телефон, а також що стосується продовольчому секторі.
من ضمنها مساهمة دولة قطر بمبلغ 20 مليون دولار لدعما لمبادرة الحبوب من أوكرانيا الإنسانية.
І також Катар виділить чи виділив 20 мільйонів доларів в рамках зернової угоди для забезпечення, ну, певних регіонів.
والتي تهدف لمساعدة البلدان الأفريقية للحصول على الصادرات الغذائية من هذه المنطقة.
за допомогою яких деякі африканські країни зможуть отримати необхідну кількість продовольчих матеріалів.
وفي هذا الصدد، وانطلاقا من واجبنا الإنساني تجاه الشعب الأوكراني، ومواصلة لجهودنا الإنسانية، وجه سمو الأمير بالإعلان عن تعهد بمبلغ 100 مليون دولار للمساعدة في التخفيف من شدة الوضع الإنساني في أوكرانيا،
І ну, саме тому наш правитель держави готовий виділяти гроші і от виділив вже суму 100 мільйонів доларів для подолання кризи, яка потенційно от відбувається і може відбутися.
والتي ستوجه لإعادة تأهيل البنى التحتية الصحية والتعليمية
Також передбачається, що гроші можуть використовуватися на відбудову зруйнованої інфраструктури
وتوفير المياه الصالحة للشرب وخدمات إزالة الألغام.
і також для того, щоб забезпечити прісною або питною водою людей, які проживають в пошкоджених регіонах.
كما سيتم تخصيص 50 منحة دراسية جامعية خلال هذا العام للطلبة الأوكرانيين للدراسة في دولة قطر.
Також, як вже було сказано, виділено 50 стипендій для українських студентів для навчання у катарських університетах.
طبعا السيد رئيس الوزراء، أنا سعيد جدا بلقائكم اليوم، وكانت لنا فرصة أيضا للبحث في التعاون الثنائي في مجالات عدة، منها المجالات الاقتصادية والتكنولوجية،
І, пане прем'єр-міністр, я дуже радий і дуже ціную вашу пропозицію щодо співпраці у сфері технологій та інших сферах, які ми сьогодні встигли вже обговорити з вами.
ونتطلع لتعزيز هذا التعاون وترجمته بشكل مشاريع فعلية بين البلدين.
І я сподіваюся, що ми плідно будемо співпрацювати у цих сферах, і це нам обернеться великим розвитком у майбутньому і співпрацею між нашими обома країнами.
هذا العام هو العام 30 لتأسيس العلاقات الدبلوماسية بين البلدين، ونتمنى أن تكون الأعوام القادمة والبلدين ينعمون في أمن وازدهار.
Дай Бог, наші відносини будуть продовжуватися і тільки поглиблюватися, а зі свого боку я бажаю для вашої країни тільки відновлення та процвітання.
شكرا لكم.
Дякую.
Дякую за увагу. Брифінг завершено.
شكرا لحسن انتباهكم. خلاص انتهى هذا الاجتماع.